Дивіться сьогодні. Олег Винник скасував концерт у Польщі, на який майже не продали квитки, і анонсував нові виступи. Де він шукатиме вовчиць цього разу? Крім цього, Ірина Білик зі сцени зізналася в любові молодшому на 28 років співаку. Як він відреагував? Також хотів бути патріотом, а став посміховиськом. Путініст Кіркоров зганьбився лімітованими Rolex із символом Росії. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Олег Винник, який після початку повномасштабного вторгнення зник з публічного простору, намагається повернутися до концертної діяльності. Після кількох анонсів, хвилі критики та невдалих спроб зібрати повний зал, артист неочікувано скасував свій виступ у Варшаві, який мав відбутися 24 квітня 2025 року. Концерт у столиці Польщі мав стати довгоочікуваним поверненням співака на сцену після понад 2,5 років мовчання. Його анонсували ще торік у грудні, проте продаж квитків ішов вкрай повільно. Попри гучну обіцянку незабутнього шоу, українська аудиторія не поспішала відгукуватись. Тоді команда артиста вирішила перенести концерт, а днями повідомила про повне скасування виступу у Варшаві. На тлі провалу в Польщі артист оголосив новий тур Німеччиною. На кінець 2025 року вже анонсовано 6 виступів у різних містах, а зокрема в Саарбрюкені, Гамбурзі та Франкфурті. Усі концерти нового туру заплановані на грудень. Виступи відбудуться у період з 2 по 18 грудня. Як видно з інформації на сайті з продажу квитків, місця розкуповуються поодиноко. Ціни коливаються від 2640 гривень до 5330. Нагадаємо, що концерт у Варшаві мав стати першим виступом Винника після понад 2,5-річної паузи. Проте попит виявився мізерним. Найдешевші квитки коштували 181 злотих, а це понад 1800 гривень, а найдорожчі – понад 4000 гривень. Останні купували охочіше, втім загальний рівень продажів не перевищив 12,5% від місткості залу. Це вже друга невдала спроба Винника виступити у Варшаві. Попередню дату, 21 грудня 2024 року, теж скасували. Тоді фанати віддали перевагу підтримці Олександра Усика, який у той же день проводив реванш із Тайсоном Ф'юрі. Українці в соцмережах закликали бойкотувати концерт, а самого артиста жорстко критикували за мовчання після початку повномасштабного вторгнення, а також за відсутність публічної позиції щодо війни. Офіційно команда співака пояснила скасування виступу технічними причинами, пообіцяла повернення коштів і попросила вибачення у фанатів. Проте після повідомлення про скасування частина слухачів почала масово повертати вже придбані квитки. До речі, скасування другого концерту у Варшаві, запланованого на 24 квітня, також оголосили під приводом технічних причин.
Відомо, що до повномасштабного вторгнення Олег Винник збирав стадіони в Україні та Європі, а його кліпи набирали сотні мільйонів переглядів. Однак із лютого 22-го року артист зник з публічного простору, а згодом з'явилося повідомлення, що він перебуває у Німеччині. Друзі, пишіть у коментарях, як на вашу думку, що саме стало причиною скасування концерту Олега Винника у Польщі. Якщо вам подобається це відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Дякуємо вам та йдемо далі. 7 квітня в Палаці Україна відгримів ювілейний концерт Ірини Білик з нагоди її 55-річчя. На заході був присутній 27-річний артист Меловін, якому зірка вечора зізналася в любові прямо зі сцени. Молодший колега народної артистки України подарував їй великий букет червоних троянд наприкінці виступу, тож вона вирішила сказати йому кілька приємних слів. «Мел, а я дивлюсь, о господи, яка краса сидить в залі. Ти дуже талановитий, і я дякую тобі за твою любов. Я знаю, ти казав мені, що дуже любиш, я теж тебе дуже люблю», промовила зірка. Зі свого боку, Меловін зауважив, що Ірина Білик – фантастична артистка із сильною енергією. Він побажав їй довгих років життя та досягнення нових вершин. Ірина Білик фантастична, яка енергетика, яка любов до народу, до свого слухача. І це так взаємно, майстерно, тонка та тендітна, але водночас сильна та п'янка. Многая літа, нових звершень та любові, зауважив артист. Варто зазначити, що на початку березня Ірина Білик розпочала ювілейний тур містами України з нагоди свого 55-річчя. День народження зірка відсвяткувала 6 квітня, і саме тоді мав відбутися її концерт у Палаці Україна. Однак артистка перенесла захід. Таке рішення вона ухвалила через те, що на цю дату було оголошено День жалоби за загиблими у Кривому Розі. 4 квітня Росія завдала ракетного удару по місту, який забрав життя 19 людей. А ми йдемо далі. Російський співак і вірний адепт кремлівської пропаганди Філіп Кіркоров став предметом глазувань після невдалого піару на елітному годиннику. Артист, який публічно підтримує путінський режим і війну проти України, похвалився буцімто унікальною моделлю Rolex, присвяченою 80-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Але спроба показати себе справжнім патріотом завершилась гучним скандалом. Годинник виявився звичайною кастомізацією, до якої швейцарська корпорація Rolex не має жодного стосунку. Як повідомляють російські медіа, Кіркоров відвідав свою подругу Вікторію Шелягову, де й похвалився новим аксесуаром. Він, не стримуючи гордості, заявив, що годинник з лімітованої серії, створеної Rolex спеціально до 80-річчя Дня Перемоги, і що він одним із перших отримав екземпляр з образом радянського монумента «Батьківщина мати».
Звучало це пафосно і ефектно, аж поки правда не спливла на поверхню. Російська пропагандистка Ксенія Собчак швидко остудила патріотичний запал співака, розповівши у своєму телеграм-каналі, що йдеться про кастомізацію в лондонській майстерні X-Lab Watches, яка спеціалізується на персоналізованих розробках для замовників із грошима та сумнівним смаком. Швейцарська годинникова компанія ніякого стосунку до неї не має. Це лімітована серія однієї кастом-майстерні з Лондона. А майстри там явно добре знають свого клієнта, і я, до речі, відразу подумала, що Філіп буде серед перших покупців, підкреслила Собчак. На відео, яке активно поширюється в мережі, видно, як Кіркоров демонструє коробки, всередині яких годинники із зображенням батьківщини матері, георгіївськими стрічками та написом «80 Побєда». Попри всі спроби представити годинник як щось виняткове і елітне, справжній Rolex не має жодної офіційної колекції, присвяченої перемозі СРСР чи будь-яким російським символам. На офіційному сайті бренду немає згадки про таку модель, і це цілком логічно. Репутація Rolex базується на нейтральності та естетиці, а не на воєнній пропаганді. Тим часом згаданий кастом-годинник таки можна знайти на сайті проекту X-Lab Watches, що зареєстрований російською компанією у 2024 році. Це дає зрозуміти, що вся колекція не більше, ніж приватна ініціатива зсередини російського середовища, яка прагне маскувати фальшиві символи під престижний світовий бренд. Друзі, діліться думками про зовнішній вигляд цього годинника. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.